А кнопки нема в нас оцієї?
Якої?
Оцієї.
Цієї немає, бо вона тут поламалася.
У нас така кофемолка. Це ще,
Зараз подивимося, як вона мела.
це ще при царях, мабуть. А ти, може, не все
Так я не все.
випаде. Це ще при царю Паньку.
Угу.
Ця кофемолка була все.
Я думаю, що да.
Дивіться. Боже. О. То треба менше насипати.
Диви.
Просто.
Збахкало як. А ти кажеш.
Змололо гарно, але ти дуже багато насипав.
Тебе треба показати отам на відео, ну, щоб ти спереду.
У мене голова не помита. Угу. Ну, диви, пісок прям. Треба зараз баночку взяти якусь. І туди.
Знать тепер. Думаєш, я спеціаліст. Це ж.
Ти не дивився, якого випуску оця кофемолка чи комбайн? Держать може?
Та може й потер щось.
Давай перевернемо цілою. Чуєш?
Та я тебе допоняв.
Ну, редуктор. Ну, нічого собі. Це редуктор. Давай, кажу, перевернем. Диви на нього.
Подиви на нього.
Вперте таке. Де зараз розірвемо цю клейонку. Не одламало, хоча що тут таке?
Та щось воно тут гризло.
Що гризло?
Ось оце.
Давай.
Ну, щось поробе, поробе, скільки поробе. Воно вже і так одробило.
А, он воно подкололося, мабуть. А воно не мокре було.
Що? Та ні.
Воно таке гаряче. Отут.
<coughs> Ого! В носа дало. Ні, ну приємно пахне. Давай ще свій, свій редуктор. Включай свій редуктор ще. Домолоть надо.
Да.
Це ж воно поняв, я дивлюся там
Ні, може воно не ста... Воно може тут тут бути підбиті н- ці ножки, да.
ножки чи лапки. Ти знову все впреш. Хватить, бо тоді ж буде цей через верх лізти. Ну що, друзі, фіксуємо. Перший сніг на Полтавщині. Сніжок. Ось так, розочка не розквітла, не встигла. Мабуть, потрібно її зрізати, а сніжок іде так красиво. Так красиво. Ось на м'яті також. М'ята не зрізана в мене. Також сніжок видно, гарно. Що, друзі, незважаючи ні на що, як зараз тяжко всім, радіємо першому снігу. Зафіксували. Я готую обід, чоловік повинен приїхати сьогодні додому на обід. Тому обід готується, світла немає, водичка ще не з'явилася. Проте є дрібниці, які нас радують. Пішов сніжок. За снігом чуть не зіпсувала обід чоловікові, обсмажую підчеревинку, вон з цибулькою. Трішки цибулю підпалила, ну нічого, витягну потім саме. Так, о, далі відварюється картопелька в мене тут з гарбузом. Головне, гарбуза кидайте небагато. Так, декілька шматочків, потім просто як пюре товчете і все, і дуже-дуже смачно. Тут посудка милася в мене сьогодні, тут Салатик витягла з морозилки кукурудзу. Наріжу зараз отакої капустки і буде салатик до обіду. Смачненький, просто по-простому, без... А, і огірочок ще додам, без майонезу. Просто такий свіженький салат. Кись-кись-кись. Злазь, кицюня, злазь. Друзі, всім привітик! Гарного настрою вам, вдалого дня. Сьогодні у нас уже наступний день, четвер, вчора середа, дев'ятнадцяте листопада, в нас випав перший сніжок, але, звісно ж, він весь розтанув. Зараз дивлюся на градуснику ноль у нас, навіть трішечки, трішечки підіймається уже, буде, мабуть, тепліше в день. Але ж все рівно прохолодно, тому що зараз, мабуть, піду одягну шапку, бо так, прохолодненько, мабуть, з непривички, але прохолодно сьогодні. Одягнуся потепліше і буду вправлятися в курочок кроликів. І потрібно вивісити прання. Дали воду зранку, тому одне прання я встигла попрати, тому вивішу стірку і на господарство біжу. Герда, не трогай кицю. Як заведуться, оце всі буває, да? Буває нічого, а буває всі, всі заразом піднімають мені тут бучу. Герда! Фу! Іду, одягаюся, іду на господарство і потім що? Звісно ж, донечка і обід. На сніданок у нас то знайдеться там, що поїсти, а обід потрібно приготувати. Друзі, ставте вподобаєчки, пишіть мені коментарі, задавайте запитаннячка і гарного перегляду всім. Друзі, я на господарстві. Що? Ти боїшся мене? Трішки тут їй почистила мамульки. Молодій мамаші. Трішки почистила, тепер їсти, да? Питки хоче. Хоче пити дуже. Ой, та що ти там? Ти ж їх. Ну це не, не зрозумію, чи він один. Та ні, наче ще там є. Час так швидко летить, що я навіть не замітила, як вони вже відкривають глазки, їж.
Їжі вітамінчиків тобі, на. Та не стрибай, стрибаєш там. На вітамінчики. Ой. О. То ми завжди окремо робимо маточника. Це тут кинула я її, забули зробити перегородку. Не те, що забули, а <laughs> чоловікові ніяк було ніколи. І цей раз вийшло, що вона так ото зробила гніздо, де хотіла, трішки не догледіли. Я навіть не знаю, скільки їх там, що там. Що там таке, Герда? Фу! Там ще й Герда он слідкує. Герда! Отак, морковка. Свіженька, да? Уже на вулиці мороз, а в нас ще на городі морковка молода, друзі. Це та, що ми пізно посіяли, рядочок, спеціально там залишили її для тваринок. Тому я її не виривала, нехай буде, будемо так брати, її там небагато. Вітамінчики, сіна, сіно є там он, в сіннику, все є. Так, ще зараз тобі їсти підсиплю трішки. Та не бійся, боїться, як... О, аж з горою насипала прям, да? Десь там заховані, не видно твої малюки, поховалися. Ну, а ти їж, набирайся сил. Все, зараз води ще тобі наливаю і далі. Ось також будуща мама. Давай водички тобі налью. О. Сіна насипала, так сіно, оце таке пахуче. Як чай, там і, дивлюся, і чебрець, і звіробой. Сінові так пахне приємно. Крольчушка, тобі подобається? Хочеться питки, да? І тобі ще ж я не налила. Тікай.
Того подавала, та в тебе там он хватає. Давай ми ці дамо. На тобі морквинку. Багато не можна, але трішки, трішки потрібно. На воду. Все, тут в тебе все є. О, там видно спинку, видно. Видно спинку, але щось ще не вилазить. Один був виліз, і інший холодно. Ти чого боїшся? Така здорова зробилася, була менша наче. Будеш мамулькою, да? Ну, їж вітамінчики, їж. Та, друзі, провідати, як тут моя доця, бо я ж спішу, Ангелінка ж то сама в будинку. Так я трішки там вправилася, забігаю до неї, трішки вправилась, забігаю до неї. А це зайшла, водичка, дивлюсь, з'явилася, світла нема. Е, але що ж нам та водичка, да? Нам все не вгодно. Нам все не вгодиш, тому що водичку дали, світла немає, машинку ж запустити ніяк. Проходжу мимо квіточок. Така в мене ось тут картинка. Не дуже їм тут, правда, світло, темнувато, але поки що стоять. Покажу вам пізніше, поставлю десь на інше, мабуть, туди на кухню поверну, там більш світліше їм. Так що квітує пеларгонія, квітує, квітують. Квіточки вам показала, йду тепер дам ще водички курочкам і здеру яйця. Та й все, та й будемо в будинку з Донею чим займатися. Гердуська там он потягається. Да, Гердуся, потрібно буде ще отут клумбу трохи мені отам зрізати, оте коричневе. Листячко тут з яблуні впало. Потрібно буде тут загребти трішки, бо спереду некрасиво, але то вже я займуся не сьогодні, не все в один день, можливо, завтра. Подивимося, трішки нехай прихватить.
Гердуська там попасеться. На вулиці моросить, нас мокро, вчора був сніг, сьогодні дощик. Так що яєчок он. Яєчок надрала, грязненькі, бо там болото. Ну нічого, чекаємо, воно ось затягне. Гердуськи пахне, да? Яєчка пахнуть. Так що на сьогодні в мене робота по господарству закінчена. Йдемо в будинку, там таке потрібно попідскладати речі. От такі справи. А що, сину, не відкриєш чи що? Тікай, Герда.
Чи замороза?
<laughs> Гердусь, ти що, Кирюшу зустрічаєш? Ще моросить щось уже, заходь. Я там уже обідик на столі тобі приготувала.
Спокой.
Не змерз? О, а чого ця відкрита? Карманчик, чи це ти брав телефон? Синулька вдома буде зараз обідати. Приготувала я сьогодні супчик такий звичайний, бульйончик з маленькою вермішелькою, така тоненькі макарони. О, фрикаделічки, звичайний супчик простий, каша з підливою, огірочки солоні, фруктики на десертик нарізала, бо так і лежатимуть ніхто. Ніхто не братиме, поки не наріжеш. Ось так все по-простому. Знаю, що багато з вас хто таке готує, нічого незвичного немає. Просто вам показую, як ми живемо і що робимо. Це ось витягла підчеревинку. На вечерю будуть кораблики, картопелька із салом. Все по-простому. Так що все, друзі, до зустрічі, до нових відео.